Образу хліба вклонімося. Сиріч людині, високочолому сіятелю землі. Істинно, люди, живемо не хлібом єдиним. Істинно так, коли маємо хліб на столі. У такому символічному ключі висловився відомий український поет Борис Олійник про одвічну місію українського хліборобського народу, що споконвіку ростив хліб на своїй Богом даній землі, не зазіхаючи на чужі території. Так, українці – хліборобна нація. Навіть кольори нашого прапора відображають дозріле, пшеничне чи житнє поле, кольору щирого золота, на фоні безкрайнього голубого неба. Вони дуже люблять свою родючу землю, яка годує без багато людей. Годувальниці землі українцями присвячено немало вдячних віршів і пісень. Ось з якою любов'ю і ніжністю звертається до неї ще один геніальний український поет Іван Франко. «Земле моя всеплодющая мати». Моя пісня теж починається з величних і вдячних слів на адресу нашої матері землі. Земле благовісна, світанкова пісня, ти ще у колисці, як мале дитя. Українці – мирна нація, і її споконвічним пріоритетом було сіяти і ростити хліб, сповнювати любов'ю і добром життя. І вони сіяли, незважаючи на різні життєві перешкоди. Бо ж є таке прислів'я в українців – вмирати збирайся, а жито сій. Я вирішила запропонувати людям цю пісню, аби засвідчити свою любов до рідної землі та тривогу про її майбутнє. Я мрію, щоб людство перейнялося нашою бідою і не залишило нас наодинці з катастрофою. Війна не тільки нехтує працею землероба, вона нівелює усі величні людські звичаї. А ми ж хочемо так небагато, аби наша доля, як пшеничне поле, була благодатна під сонцем і дощем. Ми хочемо жити з усіма в мирі, адже ми завжди, згідно з наших звичаїв, гостей хлібом зустрічаємо, хлібом величаємо і благословляємо хлібом в добрий час. Я вірю, що пісня і хліб переможуть зло і поєднають українців з усім світом.
Земле благовісна, світанкова пісне, ти Спиш у колисці, як мале дитя, та хлібами мрієш, та дощами зрієш, сповнюєш любов'ю і добром життя. З колоса зернина, зернятка хлібина, каравай рум'яний, сонцем розквіта, і моїй родині, славній Україні, золотим колоссям долю запліта. Доле моя доле, як пшеничне поле, будь же благодатна, сонцем і дощем, хлібом зустрічаєм, хлібом величаєм і благословляєм, хлібом в добрий час. Жайвір в небі в'ється, серце в полі б'ється, піснею і хлібом поєднавши нас. Піснею і хлібом поєднавши нас.